Що це за віра? Така віра, про яку сам Христос сказав і похвалив її, що Він такої не зустрічав в ізраїльському народі. Що це за віра в цього сотника, в цього язичника, яка дозволила Ісусові зробити чудо, оздоровити його слугу? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що там сотник стане для тебе певним прикладом для твого християнського життя. Віра сотника – це віра, яка виходить поза межі рабства. І тут не йде мова про раба, якого оздоровив Ісус Христос, який мав би бути для цього сотника річчю і який би мав його хворого просто продати, а він прийшов просити Бога про його оздоровлення. Але тут віра сотника, який виходить за межі свого язичництва, за межі своїх уявлень, свого суспільства, за межі думки про нього. Це свобода. Віра